Сьогодні Асоціація міст України проводить цей захід, Івано-Франківське відділення, для того, щоб з'ясувати ті виклики, які є в питаннях інформаційної безпеки, в питаннях взагалі безпеки. Здається, що громади менш дотичні, чим це державні органи влади, але насправді сьогодні роль громад в безпеці, в інформаційному захисті, роль громади в допомозі родинам загиблих учасників бойових дій є надзвичайно велика. Тому дуже важливо, що ми сьогодні зустрічаємося, що є можливість обговорити важливі питання з народними депутатами, з уповноваженими у справах людей України, тому що дуже багато, багато питань по полонених, дуже багато питань по захисту сьогодні людей з інвалідністю тощо. Ну і важливо, які останні тенденції щодо інформаційної гігієни і рекомендації Служби безпеки і правоохоронних органів для наших органів місцевого самоврядування, кібербезпека. Тому це все важливо, і сьогодні це буде обговорюватися саме на цьому заході.